Знаєте, у світі так багато інформації, і завдяки інтернету і простору, тому ж Ютубу, Інстаграму, Телеграму, ви можете навчитися будь-якій професії, ви можете здобути будь-яку навичку. І це все є безкоштовно, це такий кладязь просто можливостей. Але що ми робимо? Ми не беремо те, що лежить перед нашим носом. Те, що безкоштовно, ми обезцінюємо, тому що як може бути корисна інформація без якоїсь плати? Але скажу вам чесно, ще 3 роки назад я споживала всю інформацію, яку я тільки могла знайти в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. І таким чином я спробувала декілька ніш, декілька професій. Я стала експертом по нейромережам, і крутим художником, і духовним наставником. Так, є частини, за які я платила, щоб взяти цей досвід і не нашкодити іншим. Але більшість, 50% інформації, я тупо брала з інтернету. Бо коли у вас є сильне бажання здобути цю навичку, щось змінити в своєму житті, підкачати свою професію, да, то це є в просторах інтернету. Але перший, мабуть, такий блок, який я бачу, люди не вміють шукати. <laughs> Тому що це теж наш час. Тобто ти хочеш отримати це безкоштовно, тож піди пошукай і знайди ту інформацію, яка тобі потрібна. Якщо ви не хочете шукати, то йдіть заплатіть. Так і працює в цьому всесвіті взаємообмін. Але що хочу сказати? Якщо ви зараз на такому шляху, коли хочеться змін, коли хочеться нову професію або треба підкачати стару професію, і нема грошей, щоб заплатити, ну от просто не можете ви їх знайти, тому що це теж робота з мисленням і своїм станом. Що ви можете зробити? Піти на YouTube, пошукати ту інформацію, подивитися ці уроки, зафіксувати їх в реальному матеріальному світі і пробувати потрошки-потрошки напрацьовувати цей досвід, щоб потім стати в цій сфері або ніші крутим експертом. І це все є у вас перед носом. Чому я про це кажу? Тому що я дуже багато бачу зараз людей, які до мене приходять, і вони хочуть змінити щось, вони хочуть змінити професію у більшості випадків, тому що як по-старому вже не можуть жити. І я була так само, не могла жити по-старому, змінила все кардинально з нуля повністю. І мені допоміг безкоштовні продукти і інформація, уроки. Тому що я це хотіла, я цим горіла, і я не цуралася цієї інформації, тому що якщо це є безкоштовно, то ви можете цьому навчитися. Так, звісно, краще брати досвід людини, але якщо ви скажете, що в мене немає зараз грошей, немає сил, енергії, то я вам скажу, ви просто займаєтесь самообманом, тому що в інтернеті можна знайти все і навіть більше.